У цій темі долучається Ігор Айзенберг, професор Мангеттенського університету Нью-Йорк, США. Пане Ігорю, дякуємо, що долучилися і дочекалися зв'язку.
Вітаю, пані Олесь, вітаю, вітаю усіх глядачів. Дякую, що запросили.
Отже, сьогодні всі колеги у медіа описують дійсно ці ключові камені спотикання, оці непримиренні питання. Але в цілому, ви знаєте, дуже важко прийняти те, що відбувається, як адекватний процес, перш ніж переходити до будь-яких пунктів. Як ви гадаєте, нас справді будуть змушувати до того, щоб ми перекроювали Конституцію, наступали їй просто на горло? Тому що Зеленський каже, наші команди зблизилися, відповідаючи на запитання, чи згоден Київ на демілітаризовану зону на Донбасі. При цьому він заявив, що треба дотримуватися української Конституції і, за словами Зеленського, референдум може бути одним із ключів до цього замка. Враження, що це якась обопільна наруга над Конституцією взагалі, і поступки територією, що неможливе за нашою Конституцією, і цей референдум в нинішніх умовах, вибори, опитування. Що скажете, пане Ігорю, про це?
Я думаю, що в Україні, ну, це природньо насправді, люди сприймають емоційно це все. Насправді, я думаю, що, ну, це моя особиста думка, що весь цей процес треба сприймати під іншим кутом зору, а саме, що в даному випадку з одного боку Україна та Європа, а з іншого боку Росія, вони е, намагаються вплинути на Трампа таким чином, щоб він не встав повністю на бік протилежної сторони, щоб він не робив щось на користь протилежної сторони, а навпаки, щоб він щось робив на користь даної сторони. Тобто Росія прагне того, щоб він тиснув на Україну, щоб Україна погодилася на будь-яку капітуляційну угоду, ну не на будь-яку, навіть на повну капітуляцію або на неповну капітуляцію, щоб Сполучені Штати не запроваджували нові санкції проти Росії, щоб Сполучені Штати не продавали зброю європейським країнам для передачі Україні. Україна прагне навпаки, щоб Сполучені Штати збільшували, відновили, скажімо так, допомогу Україні, запроваджували нові санкції проти Росії, продавали більше зброї європейським країнам для передачі Україні. Тобто це абсолютно протилежні інтереси. І усі ці контакти, вони, з моєї точки зору, от, мають на меті от саме це – перетягнути Трампа на свій бік, або зробити так, щоб він принаймні не робив нічого на користь протилежної сторони. І я не бачу, я не бачу чогось більшого за всім цим.
Слухайте, ну таке враження, що... Ну таке враження, що нам поки що не так добре вдається, як Росії, перетягувати Трампа на свій бік.
Ну, дивіться, дивіться, вчора Якщо послухати уважно прес-конференцію, Трамп нічого не закидав Україні, нічого не закидав Європі.
Трамп. Так.
А це означає, що я думаю, що він тиснув на Зеленського. Я не можу цього довести, але, можливо, учасники цих перемовин, коли напишуть мемуари, або хтось з їхніх слів це напише. Я думаю, що Трамп на Зеленського тиснув, щоб він погодився на якісь, принаймні на якісь забаганки Путіна. Але цього не відбулося, Україна не погодилась ні на що. І тому мені здається, що не, не можна сказати, що це, ну, скажімо, не, не, не вдала зустріч для України. Навпаки, вдалося втримати Трампа від того, щоб він відкрито став на, на бік, на бік Росії, принаймні на сьогоднішній день.
Добре, ще тоді в одній тезі збалансуйте трошечки емоціо і раціо. Отже, цитата Трампа. Відчув, що Путін був щирий у бажанні успіху е, м, Україні. Хотів би продавати Україні енергію за дуже низькими цінами і допомогти у відновленні країни. Ну і взагалі те, що ми бачили, також ось ці дзвінки перед і після зустрічі із Зеленським, і подібні заяви, що він вірить, що Росія хоче в чомусь допомогти Україні, звучить трохи дико і страшно. В таких передумовах підписувати будь-що, давати продовження цій, цим рамковим угодам. Страшно. Як сприймати ось це, що Дональд Трамп видає за щиру віру якісь наміри російського диктатора, який нам планує до тридцятого року щонайменше воювати?
Дональд Трамп живе у своєму вигаданому світі. От він, він, якщо, я не знаю, чи ви слухали уважно от те, що він вчора повторював. Він, вся його ця прес-конференція, всі його заяви, майже усі, ну, окрім там того, щоб він додав, що він двічі вимагав від Володимира Зеленського, щоб він там похвалив обід, який подавали. А все решту, ну, і ще окрім того, що Путін буде там зі знижками Україні надавати електроенергію, зацікавлений у процвітанні України, решту він повторює зразу в раз, що він там припинив вісім війн, що Байден такий-сякий, що Байден подарував Україні триста п'ятдесят мільярдів, що, що там ці, ці страшні демократи, шахрайка Гіларі і, і, і сунутий Шиф, проти нього проводили розслідування, ніби він там співпрацював з Росією, ну і так далі. Він це повторює, що в нього вкрали вибори в двадцятому році. А якби не вкрали, не було б війни. Порахуйте, скільки раз він це повторював, починаючи з двадцятого січня минулого року. Це він, він щоразу, коли він з'являється на публіці, він повторює це зразу. От він, це його вигаданий світ. Ну він додав ще, що Путін бажає Україні процвітання. Знаєте, це я би бачив в інтернеті розповсюджується таке, я, це приблизно так, якби хтось сказав, там, президент Сполучених Штатів Рузвельт, що Гітлер бажає євреям процвітання і буде їм допомагати процвітати. Ну, це можна порівняти хіба що з цим. Це, це, це треба от так і сприймати, що ну, от людина живе у своєму вигаданому світі. Але, на превеликий жаль, от реальність полягає в тому, що він є президентом Сполучених Штатів, від Сполучених Штатів дуже багато залежить. Тому, тому, тому треба з, з ним будувати стосунки. І треба намагатись робити так, щоб він не став на бік протилежної сторони. Тобто Україні, Україні та Європі треба домагатися, щоб він не став відкрито на, на бік Путіна та Росії.
Ох, ви знаєте, у мене зараз суцільна реакція на все те, що відбувається. Оксана Маркарова в овальному кабінеті, коли відбувалася зустріч Володимира Зеленського і Трампа перша, знаєте, коли ось це було, і коли вимоги похвалити обід, вибачте, Трамп не був ніколи в Україні. Якщо він справді вважає, що гарнір з картоплі фрі – це вершина високої кухні, який треба хвалити, то перепрошую, щось я в цьому світі не розумію. До речі, про приїзд Трампа в Україну, потенційний, про який він теоретично згадав. Якщо припустити, що він справді не важиться приїхати, це не буде навпаки демотиватором певним, тому що, ну, напевне, найімовірніше, він не отримає ні тої поваги, ні тої вдячності. Що б ми не зробили, напевно, йому не сподобається, або буде що критикувати. Чи не може це стати ще додатковим ризиком? Ну і звернення до нашого парламенту. В чому, в чому ж він може нас переконувати? Словом, це лише такий словесний виверт, чи якщо ця поїздка відбудеться, вона може бути нам на користь Трампа до України?
Мені не дуже віриться, що він приїде, хоча він, він сам про себе казав, що він людина імпульсів, які імпульси йому там прийдуть до нього і що вони йому скажуть завтра, навіть через п'ять хвилин, він сам не знає. Але просто мені здається, що він, ну, в силу того, що він не може прилетіти до Києва, значить це там пов'язано з тим, що треба, треба летіти йому там кудись в Польщу, там сідати на потяг, і це пов'язано з безпекою. Він не з тих людей, хто такий, знаєте, сміливий. І, і так він, він може розуміти, що йому не будуть там, не, не, не будуть його приймати та, з, там, з такими, знаєте, з, як, як, як він звик, що його приймають всюди, ну просто тому, що Україна в війні, не тому, що там для нього не буде виконуватись дипломатичний протокол, якщо він приїде. Але На відміну від усіх інших західних лідерів, які відвідували Київ після початку Великої війни, у нього немає от симпатії до України, у нього немає емпатії до України і симпатії. Він не є, він не є прихильником демократичної вільної України. Тому я думаю, що він не поїде, хоча не виключаю, що якийсь імпульс там у нього спрацює, що він вирішить, от поїду. Ну, може таке бути, але я не думаю, що від чого щось зміниться, що він загіпнотизує український парламент, щоб український парламент проголосував, як Медведєв пропонував, за те, щоб просто Україна зникла. Навряд чи він це зможе зробити. Президент Буш старший колись виступав в українському парламенті, до чогось закликав Україну, і всього через, через місяць після його виступу, коли він закликав, щоб Радянський Союз не розпадався, Україна проголосила незалежність. Так що я, я...
Хто його знає, може це буде якесь таке приємне дежавю, коли <laughs> розпадеться Росія і з'являться ще чергові незалежні республіки. І, пане Ігорю, також останнє питання, звісно, маємо буквально хвильку, але все одно про гарантії. Коли кажуть, що гарантії безпеки із Трампом обговорені на сто відсотків, а звучить фраза, що добре, що я не давав Україні томагавків, коли йде мова про а, так, так звану атаку резиденції Путіна. Ніхто не постраждав, <laughs> фейк, фейкові найімовірніше ось ці дев'яносто один безпілотник. Тим часом лівий берег Києва після останнього обстрілу третю добу мерзне, без світла, води і будь-яких благ. І от Валдай, чи яка там резиденція, це Трампа обурює. А те, що Київ обстрілювали, не дуже. Які гарантії безпеки тоді? Які сто відсотків? Чого?
До речі, щодо сьогоднішньої саме розмови Трампа з Путіним, ну, прес-секретарка Трампа про неї щось сказала. Там російська сторона от розповідає те, що ви переповіли, а Трамп жодного твіту ще про, про неї не написав. Тобто, напевно, це не така була розмова, про яку він би міг одразу сказати, от мав чудову розмову з президентом Путіним, як він зазвичай робить. Щодо гарантій безпеки, які може ратифікувати Сенат Конгресу Сполучених Штатів, то це може бути, може бути гарантія лише от двох типів. Перший тип – це Україна, вступ України до НАТО. В такому випадку Сенат має ратифікувати доповнення до Вашингтонського договору про створення НАТО. А, а друге – це договір міжнародний, юридично зобов'язуючий, як, наприклад, між Сполученими Штатами та Південною Кореєю або Сполученими Штатами та Японією про, про спільну оборону. З, з Сполучені Штати уклали після закінчення Корейської війни такий договір, скажімо, з Південною Кореєю, і обидві країни зобов'язалися допомагати одна одній військовою силою в разі агресії е, зовнішньої. Ну, якщо це буде отакий договір, ну, значить, він має бути ратифікований Сенатом, і він буде юридично зобов'язуючим. А я не бачу, які можуть бути ще гарантії, які б ратифікував Сенат. Тобто Сенат ратифікує між, міжнародні договори Сполучених Штатів, які після цього стають юридично зобов'язуючими для будь-якої адміністрації.